Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Alex Drake. І сьогодні в нас серія за Богдана Цимбала в N G L Biathlon. Е, етап в Оберхофі, індивідуальна гонка, спринт та гонка переслідування. Але перед початком відео у мене велике прохання до вас поставити, будь ласка, лайк під цим відео, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. Ну а ми погнали! Е, це етап номер шість в нас уже. Індивідуальна гонка, як завжди. Стартуємо ми з третьої групи, мабуть. <coughs> Богдан. Хто не бачив, як Богдан виступав в попередніх етапах, подивіться, будь ласка, серії інші на моєму каналі. Ви знайдете для себе багато цікавого. <coughs> Ну а ми чекаємо свого старту. Стартує Богдан. Стартуємо ми тридцять шостими аж. <coughs> Я вибачаюся трішки горло. Так, це в нас індивідуальна гонка. Тому давайте не будемо тратити занадто сильно витривалість. Поки що ми на першому місці на відмітці. Ну тут Красіміра Анєва ми випереджаємо. Фемлінга. Ну, але ми ж прискорились трішки, тому траса складна. Оберхоф непроста, непроста траса. Ви бачите, діапазон цих, роботи цих звичайних лиж у нас два вісім, а в нас зараз плюс дев'ять, тому вони не працюють. Ой, подивіться, як вони тут летять в підйоми. Ого. <clears throat> Досить багато програє Богдан. Цей етап буде складно. Ну, але все правильно. У нас, у нас зараз не спринт, тому в індивідуальній гонці потрібна <clears throat> точність. Не дуже швидко, але точно стріляє Богдан. Будемо програвати секунд п'ять, мабуть. Ви бачите, і швидкострільність у нас була не найкраща, та й по швидкості Богдан сьогодні не є еталоном. <clears throat> Ну що ж, доведеться працювати, а там подивимося на останні кола, що в нас залишиться. <clears throat> Доведеться тут трішки попрацювати, нам потрібно діставати, скорочувати цей відрив, точніше. Досить багато крутих отаких підйомів, які потрібно працювати, інакше просто буде космічний програш. Як ви бачили на другій половині першого кола у Богдана. Поки що Лапшин у нас на першому місці. Зараз подивимося, два і вісім було відставання. Так, тут у нас чотири нулі в Красіміра Анєва, друзі, чотири нулі. Анєв просто шикарно проводить останні етапи. Не дуже вдало він розпочав сезон, але останні етапи в нього просто космос. <clears throat> Ну, а Богдан наближається до другого вогневого рубежу. І ми підійдемо до нього з високою, з високим пульсом. Ой-ой-ой, повело вниз гвинтівку, і це промах, друзі, і це промах, і це вже не перемога в сьогоднішній гонці. <clears throat> Це вже не перемога в сьогоднішній гонці, тому що, нагадую, в Красіміра Анєва чотири чистих вогневих рубежі, а ми нічого не зможемо протидіяти цьому. Ми не зможемо відіграти в Оберхофі тридцять секунд ходом. Ну, потрібно інші два рубежі відпрацювати вдало, для того, щоб хоча б за подіум зачепитися сьогодні. Ви бачите, яка траса по витривалості просто. <clears throat> Це одна з найскладніших трас по витривалості. <clears throat> Ну, от бачите, сів з хворим горлом для вас записувати відео. Ну, вже вибачте. <clears throat> Надіюсь, не охрипну до кінця випуску. Так, третій вогневий рубіж. Ой-ой-ой, багато взяли, багато. Так, Анів перший, ви бачите, Ягер, Дранка другий, третій. Там уже були у нас промахи.
На жаль, <clears throat> на жаль, на жаль, Богдан Цимбал допускається другого промаху. І це лише дев'ята сходинка поки що. Ще два кола нам бігти, в нас уже немає витривалості. Ну, це не етап Богдана буде, мабуть. Чи не перший такий провальний етап. Ні, ну були там у нас гонки, де ми в індивідуалці навіть яке там не, не пам'ятаю, яке місце. Далеченько ми там, здається, зайняли десь. Ну, потрібно хоча б в десятки залишитись. <clears throat> Так, там, ну, були ще промахи там на останніх рубежах, ми бачимо у хлопців, тому в топ п'ять навіть можливо. Можливо, навіть в топ п'ять реально забігти. Але вище навряд чи. Ви бачите, вже і сил не залишилося в Богдана. п'ятдесят три і сім. Програш — це достатньо багато. У нас попереду останній вогневий рубіж. Стійка. Чисто працює Богдан, але відрив буде достатньо високий. Так, сорок шість ранта. Оце наша буде, я думаю, наш орієнтир. Четверта сходинка ранти. Давайте спробуємо зачепитися за цю четверту сходинку. Бенджамін Ягер ще ззаді в нас в семи секундах. Ну, в восьми добре. <clears throat> Так, у нас ще буде крутий підйом один, тому не треба до кінця використовувати шкалу. дев'ять градусів температура у нас тримається всю гонку, як ви бачите.
Ну і тут уже, я думаю, по максимуму зараз відпрацюємо. Ранта п'ятдесят два. Ну так, Ранту ми обганяємо все-таки за рахунок цих прискорень. Але далі тридцять шість до Герджикова. До речі, Герджиков і Відмар. Сьогодні такий у нас п'єдестал, подивіться. Два болгарина і словенець. Так, сорок три. сорок три. І ще декілька спортсменів у нас не фінішувало. Ну що, ми залишимось на четвертій сходинці? Ні, ми на п'ятій, тому що Рок Таршан, подивіться, які в нас два болгарина і два словенця. Таршан теж з чотирма нулями, бачите? Ну, по швидкості перше коло ми погано пройшли. Перше, перше, перше. Ну і тут Філіп Хорн, як завжди. Ну що ж, якось так, якось так перша гонка не дуже вдала для Богдана. Але нічого страшного. Друзі, велике прохання. Давайте наберемо двадцять лайків під цим випуском, щоб наступний вийшов раніше. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, для підтримки мого каналу та україномовного ютубу загалом. Оберхоф, спринт. Так, ну що ж. <clears throat> В спринті я хочу виступити покраще. На три кола нам має вистачити сил. <coughs> Та що ж це таке з цим горлом? На три кола має вистачити нас сил. І поїхали. Ми стартуємо тридцять другими, Богдан. І з першого ж підйому працювати, працювати з першого ж підйому по максимуму. Так, будемо зараз дивитися. Виграємо в Емільєна Клода, до речі. Ну, Клод теж швидкий, звісно. От Д Д в спринті, Клод, Хорн. Зараз мають бути на високих позиціях. Подивіться, як тут Богдан в підйом нас доганяє, обходить якогось біатлоніста. Це хтось із... Це Ранта, мабуть. Це, мабуть, Фін Ранта. <clears throat> Так, ну і заключний підйомчик на цьому колі для Богдана. Він знову ж таки випригує в нього. Але подивіться, лише в Ягера ми виграємо лише одну десяту секунди. Тобто біжать всі. Біжать всі. І біжать солідно. Так, на дальні рубежі, це добре. Пульс у нас високуватий трішки. нуль чотири на підході. Так, перший вогневий рубіж.
Чисто, чисто працює Богдан. Я ризикував з останнім пострілом такий, не зупиняючи прицілу. <coughs> Але цей ризик виправдався. І так, дві секунди в Емільєна Клода ми виіграємо, дві секунди Шомер. І знову ж таки цей перший підйом. Так, динаміка два і дев'ять, два і дев'ять, трішки Клод підсідає. Ну, а ми продовжуємо працювати. Богдан хоче сьогодні медаль, Богдан хоче сьогодні золото. Тут ми наткнулися на групу спортсменів, який також біжить і українець. І це, здається, Клод перед нами. Ну, це француз. Скоріше за все. А хто? Можливо, навіть Клод. Скоріше за все, Клод, тому що подивіться, який в нього темп. Ну, Клод уже йде на фініш у нас. З двома промахами на стійці. Ну, тоді, тоді з Клодом все зрозуміло. Так, а Богдан приходить на стійку. На перший коврик. А, блін. Трішки перезарядка в нас збилася. Так. Один промах — це погано. Один промах — це погано. Ми зараз не будемо лідерами. Так. Шомер. Шомер буде лідерами, а, лідером, але ми на другому місці. нуль цілих вісім десятих секунди. Це небагато. Ми маємо бути швидшими за Хорна на другому колі. Ой, вибачте, за Хорна, за Шомера. А там Хорн, до речі, чотирнадцять секунд програє. Він буде програвати біль-, менше десяти, і він заїде в десятку зараз. Так, працюємо по повній. Ми вже випереджали Шомера на нуль цілих одну десяту секунди, але це, це небагато. Після нас, до речі, ще фінішуватимуть спортсмени, тому потрібно, потрібно якомога більший гандикап привозити зараз.
Ну, великий привести не вийде. два і один на даний момент. Над Шомером три і вісім над Гоу. Богдан, звісно, випередив цих біатлоністів, але великого гандикапу не буде. Секунди три. Так, три і сім. Привозимо Шомеру, п'ять і два привозимо Гоу. Біркеланд вісім один, Хорн тринадцять. <coughs> Тершан, ну і чекаємо фінішу решти біатлоністів. Чи ніхто нас не подвине з першого місця хоча б? Ні, ніхто нас з першого місця не подвинув. Шомер другий, Гоу третій, все-таки залишилося. Так, а де в нас Анєв? Де болгари? Щось болгари провалилися в цій гонці, гонці, так? Герджиков ось аж де. І Анєв теж, так, два промаха. Два промахи Ванєва провалилися. Ну і гонка переслідування. Друзі, гонка переслідування. Плюс шість у нас, бачите, відриви. Семенов, до речі, потрапив в гонку переслідування. Щось українці не дуже добре, і Тищенко, і Семенов виступають в цьому сезоні. Так, ну ми стартуємо повільно. Перше коло, я думаю, навіть дамо Шомеру та Гоу себе наздогнати. Я не хочу взагалі використовувати енергію на першому колі, тому що далі буде дуже важко. два і дев'ять, ну фактично зберігся відрив, вони теж не форсують, а від Гоу взагалі чотири і сім. Спокійно, спокійно проходить Богдан перше коло. Ну, ми бачимо, Шомер все-таки наздоганяє американець Богдана. Ну, нехай наздоганяє, він хоче обігнати, ну, обігнати ми себе вже, я думаю, не сильно то дамо. Але Шомер вирішив з місця в кар'єр. І так, перший вогневий рубіж. Богдан Цимбал та Шомер приходять одночасно. Тут і Гоу, Біркеланд, Грін.
Як важко зараз мішень направлялася, я не знаю, чому мишка просто не наводилася на мішені. Один промах при досить довгій стрільбі в Богдана Цимбала. Це погано, це погано. Ну, ми виходимо зараз на четвертій сходинці після Гріна, Біркеланда і Шомера. Ну, зараз уже доведеться трішки працювати. дев'ять і шість. Це немало. Дуже важко стріляти було. Фактично не наводилася мушка на мішень. Ну, от таке іноді буває. Так, сім і сім. Трішки скорочуємо. Соммер там не дуже швидкий. На цьому колі ми Біркеланда потроху доганяємо. Ну, не потрібно форсувати зараз. Вони ще теж попереду три вогневих рубежі, і в них теж, я думаю, якісь хиби та будуть. Тому форсувати події зараз не потрібно і викладатися по повній на цьому колі. За Біркеландом сім і один. Трішки скоротили, на дві з половиною секунди ми скоротили відрив. Я думаю, це нормально. І другий вогневий рубіж. Так, до Біркеландом одразу ми приходимо. Ну, на цей раз вже було трішки полегше, але теж не сказав би я, що сильно легко при стрільбі. І так, Шомер допустив промах, а ми виходимо одразу за Біркеландом в двох секундах. Шомер за нами. Ну от уже ми фактично з лідером йдемо поруч. Будемо підходити до третього рубежу, вже, мабуть, випередивши його. Хоча можна на цьому колі не сильно спортувати, тому що попереду буде ще два. Ну так, чисто трішки попрацюємо. Підйомчики. Біркеланд намагається зачепитися за Богданом. Шомер відстав. Шомер відстав. Дуже серйозно відстав, уже на три секунди. Ну, Шомер не може тримати темп. Чи Зоммер, там називайте його як хто хоче. Я його Шомер, Шомер привик називати.
І так, третій вогневий рубіж. Богдан Цимбал виходить на першу позицію. Біркеланд другий з відставанням в одну секунду. Відставання невелике. Третій вогневий рубіж. Чисто, чисто працює Богдан, ви бачите, в Біркеланда промах. Ну, Шомеру нам вже не цікавий. Біркеланд промах, Клод. Клод чисто стріляє і Грін чисто стріляє. Ну от Клод це зараз єдина може бути нам якась більш-менш серйозна проблема, я думаю, тому по швидкості, якщо брати. Але відрив десять секунд, я думаю, без шансів для Клода. Богдан Цимбал уже на середині кола намагається піднятися в підйом, наближаючись до біатлонного стадіону на заключну стрільбу на цьому етапі для Богдана. Камера ледь не провалилася під текстури в нас. Так, заключна, заключний вогневий рубіж. одинадцять секунд відриву від Емільєна Клода. Здається, Клод вийшов там на друге місце, обігнавши всіх. Богдан Цимбал, заключний вогневий рубіж, стійка. Ах, все-таки промазав. Хитало, хитало досить серйозно гвинтівку через те, що у нас уже мало витривалості залишилося. Я так думаю, це ще теж якось там впливає. Ой, подивіться, в нас Клод застрелився. Біркеланд, Грін і Шоммер чисто стріляють. Ну, Клод, звісно, чотири хиби. чотири хиби в Емільєна. От вам і швидкість на четвертому колі.
Емілієн Клод просто загнав себе. Так, два промахи у Богдана сьогодні. На першому та на останньому рубежі по одній хибі. Але за рахунок швидкості і за рахунок помилок суперника теж ми сьогодні виграємо друге золото на цьому етапі. Невдала в нас вийшла тільки індивідуалка, ну, хоча як невдала, четверте місце. В принципі, для Богдана можна, можна вважати, що на Кубку Європи це невдалий виступ. Але жодної гонки, до речі, чистої ми не провели. І в спринті промахнулися одного разу, і в індивідуалки та гонці переслідування по два рази допустили хиби, що не радує. Фінішна пряма. І Богдан Цимбал фінішує з результатом вісім хвилин п'ятдесят три секунди з половиною. Брендон Грін другий, Біркеланд третій, іде в нас Клод аж на десятому місці. Подивіться, три чистих рубежі і чотири промахи на останньому. Філіп Хорн настріляв сьогодні. Так, давайте подивимось по швидкості. Хорн був другий, але що толку? Так. Перше, ну і останнє коло. Так. Останнє коло. Так, давайте подивимося загальний залік. Богдан Цимбал перший, Грін, Анєв, Біркеланд, Клод і Хорн. Ось такий у нас залік. Ну тут Ткаленко, до речі. Кубок ай бі ю, давайте подивимося. Тут у нас Едер, Ліндстрьом, Стрвтецький, Месотіч, Хартвек, Наврат. Хочуть перейти до Кубку світу, а в Кубок Європи хочуть перейти Хофер, Гоун, Руналс, Ілієв, Віснер і Прима. І Кубок світу. Кубок світу. Йоханнес Бьо, Бірдален, Фуркад, Тар'є Бьо, Свен Фішер. А наші потенційні суперники, до речі, по Кубку ай бі ю в наступному сезоні це Моравець, Кюн, Беатрікс, Лабелун, Джакомель та Клод. Фаб'єн Клод. Ну, до речі, Фаб'єн Клод з Емільєном Клодом можуть виступати в одній лізі. Філіп Хорн, до речі, теж поки що проходить. Так, по календарю. Наступний випуск у нас буде коротенький, це буде Хольменколен, а далі буде в нас нове місто. Що ж, друзі, я всім дякую. Велике прохання для вас поставити двадцять лайків під цим відео. Набираємо їх і наступне виходить на наступний же день. Всім дякую, слава Україні, бувайте!